Звільнена Наталя Фіялова чекає з російського полону чоловіка. У Вінниці розгортають додаткові мобільні пункти обігріву. У Вінниці для дошкільнят переселенців зорганізували безкоштовні групи підготовки до школи.
Комашка моя, так? Пташечка моя.
Вона бавиться з онуком і досі не може звикнути, що вже вдома. Морпіг, помічник гранатометника Наталя Фіялова майже 200 днів провела у російському полоні. Наталя перебувала в камері з медиками із Маріупольського шпиталю.
Нари, перший поверх, другий. Там дівчата були по троє, хто менший, худіший там. Всі остальні на підлогах, під нарами, на столі, ну, один на одному, біля туалета.
Оленівка, Таганрог, Сартана, Білгородська, Курська області. За 4,5 місяці їх по кілька разів перекидали в різні в'язниці. Мова спілкування там теж була відповідна, каже Наталя.
На ноль. Це треба було руки назад, це треба було дуже-дуже низько опустити голову. Получали по голові, по шиї.
Вона і досі стримано розповідає про той час через побоювання нашкодити тим, хто залишився в полоні. 24 лютого Наталя Фіялова зустріла в Широкіному. Після того, як почало накривати з усіх видів зброї, з землі, з неба, відступили спочатку в Маріуполь, а потім на завод Ілліча. Там пробули місяць. Тоді втратили багато бойових побратимів, яких навіть не могли поховати.
Мати не побачить сина, дружина не побачить чоловіка, діти, батька. Це саме болючіша тема, що і ми не могли навіть їх захоронити, тому що під обстрілами це було просто неможливо.
Завод Ілліча залишали 3 квітня, що йдуть здаватися, каже Наталя, тоді й не знала.
Наказ був, ми йдемо на підкріплення до побратимів. Коли ми прийшли в ангар, сказали здати зброю.
Спочатку їх привезли до Сартани. На цьому відео Наталю, як і всіх інших, поклали обличчям долу, а підняли для спілкування з російськими пропагандистами.
В плен сдаваться страшно?
Мені тоді так було байдуже. Я просто йому дивилась в вічі, і я відповідала українською мовою. Мені вже казали, що це вже край, це, ну, це вже все.
За 4,5 місяці їх до 10 разів перевозили в різні регіони, різні в'язниці. Тому в день звільнення і не одразу зрозуміла, куди везуть.
Ще за нами з Василівки їхали кадири, машина зверху з кулеметом. І десь така мисля пропустилася: або обмін, або розстріл. От. Але коли ми вже під'їхали до цього моста, де нас міняли, і потім рідненькі автобуси приїхали.
Все.
Наталю Фіялову і ще 108 жінок обміняли 17 жовтня. Додому вона повернулась після 197 днів полону. Про повернення матері донька Вікторія дізналась о 6 вечора.
Лунає телефонний дзвінок з невідомого номера. Подзвонив якийсь чоловік. І він: "Ви вже знаєте новини?" Кажу: "Знаю, жінок обміняли". І <laughs> каже: "Ваша мама на підконтрольній Україні. Що вона також в цьому обміні".
Після місяця реабілітації в шпиталі її нарешті відпустили додому. Тепер відновлює сили та здоров'я разом із донькою та онуком. Матвію рік і 3 місяці, і він каже, найкращі ліки. Тепер аби повернути з полону бойових побратимів та чоловіка.
Наші всі дівчата вже звільнені, а хлопці і чоловік мій теж там ще в полоні, я теж не знаю де.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Аліна Коваленко прийшла до гуманітарного центру «Скарбничка добра». До Бару приїхала із Харкова навесні. В липні народила дівчинку. Сьогодні отримує підгузки для дитини.
Це дуже добре. Велике вам дякую. Ми задоволені.
Обслуговують в центрі не лише переселенців, а й місцевих мешканців.
В наше время, особенно зимой, конечно, да, у людей нет денег, на питание много идет. А уже вещи уходят на второй план, ну а вот здесь оно помогает.
Гуманітарний хаб «Скарбничка добра» організував Олексій Пацьора. Це приміщення колишнього реабілітаційного центру в місті Бар. Тут можна отримати засоби гігієни та вибрати речі для дітей і дорослих, каже Олексій. Поповнюють скарбничку добра місцеві жителі.
Хтось має такі речі добрі в себе, але вже їх не вживає, а висять в шкафу понад рік, а якщо людина її не зодягає, значить, вона їй не потрібна. Вона може принести до нашої скарбнички, бо є бідні люди, які потребують і не мають за що купити. Ну, то вони тут приходять люди і вибирають для себе такі речі.
Щодня до центру приходить від 20 до 40 людей. Відвозять речі і в дитячі будинки, говорить Олексій Пацьора.
Ми також плануємо на цей Святого Миколая поїхати до таких дітей, зібрати теж речі добрі, подаруночки, їх привітати.
Теплі речі до центру принесла Анна Михайлова. Жінка має трьох дітей.
Сьогодні принесли одяг. І так стараємось інколи навіть як мені десь щось потрібно для своїх дітей, я теж тут беру і дуже вдячна, що є така можливість у скарбничці добра не тільки принести щось своє, але й можна щось і взяти для себе.
Волонтерка, яка допомагає в центрі, Нато Долідзе, розповідає, наразі збирають дитячі іграшки. А на початку грудня волонтери зі скарбничкою добра вирушать на схід, відвезуть теплі речі та засоби гігієни родинам, які мешкають на прифронтових та звільнених територіях. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.
Командира 120-ї окремої бригади територіальної оборони, яка дислокується на Вінниччині, Юрія Парадюка, нагороджено орденом Богдана Хмельницького. Про це йдеться в указі президента України від 28 листопада. Нагорода присвоєна з формулюванням за особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі.
10 комплектів наметів для обігрівання передали Вінниці з німецького міста побратима Карлсруе. Це мобільні пункти незламності з міні-кухнею. До переданих комплектів входять тепловентилятори, нагрівачі води, плити, вогнегасники, генератори та мастило до них, каністри для бензину, засоби освітлення, електрообладнання та інші матеріали для облаштування. Такий намет розрахований на 50 людей. Тут так само, як в стаціонарних пунктах незламності, містяни та гості зможуть зарядити телефони, зігрітися, випити гарячого чаю. Один із них розгорнули на площі Костянтина Могилка. Вінничанин Дмитро, побачивши, як встановлюють намет, запропонував свою допомогу.
Перше, чим можемо допомогти, це власними силами, інструментом, руки, як кажуть, маємо. А найдальше це фінансами, які ми можемо, ну, на що спроможні, скажімо так.
Вінничанка Світлана прийшла поцікавитися, коли запрацює пункт.
Часто виникає потреба зарядити мобільний телефон. Можливо, в тих будинках, де не буде тепла, може, хтось захоче і обігрітись. Хоча тепло у нас зараз є.
Де ще у Вінниці встановлять мобільні пункти обігрівання, наразі у мерії визначають.
Відпрацьовуємо ці місця. Все буде проводитися паралельно з відкриттям стаціонарних пунктів обігріву. Я маю на увазі на базі шкіл, бібліотек, підліткових клубів. В тому числі багато, я вже бачу і ми знаємо, власників багатоквартирних будинків в своїх будівлях, в підвальних приміщеннях створюють відповідні пункти і забезпечать необхідним обладнанням. Але там, де будуть, знаєте, як кажуть, білі такі п'ятна по кварталам міста, то ми там, звичайно, будемо в першу чергу їх і встановлювати.
Нагадаю, у Вінниці працюють 86 пунктів незламності у школах, бібліотеках, підліткових клубах. Планують відкрити таких щонайменше 150. Олена Карбівська, Ігор Самчук, Суспільне, Новини, Вінниця.
У Вінниці дошкільнят-переселенців запрошують до груп підготовки до школи. Навчання проходить в ігровій формі, каже вчителька Ольга Танаскова.
Дітки займаються два рази на неділю по одній годинці. Це заняття комплексне, яке передбачає загальний розвиток, розвиток пам'яті, розвиток мовлення. Це дошкільна підготовка. Тут є і навчання грамоти, і математичні навички ми розвиваємо, також критичне мислення, Творчістю трошечки займаємося, робимо, щоб діткам було цікаво.
Жінка має 18 років вчительського стажу. Сьогодні з дітками вчить букву «К».
У нас є тема заняття, до теми заняття дається віршик, дається малюночок фарбами, далі даються склади, граємо ігри, знайти буквочку, зловити на початку слова, всередині слова, у кінці слова, також руханка на цю літерку.
Дошколярик відвідує дві групи, у кожній по 8 учнів. Шестирічний Матвій каже, ходити на уроки йому подобається, бо тут весело. Уже вивчив перші літери алфавіту, а ще навчився рахувати.
Играем, рисуем, читать учимся. Читать умею. Вышивки я почему-то не могу запомнить.
Матвій – переселенець із Краматорська, до Вінниці разом із батьками переїхали на початку березня. У свої 6 років знає, що таке війна і через що довелося залишити рідний дім та друзів.
Это когда дома разрушают, стреляют, убивают людей. Ракетами стреляют, бомбят, бомбами бросаются. Я хочу прямо сейчас домой вернуться.
Групу підготовки відвідує і Максим з Авдіївки. Каже, там ходив до дитсадка. У Вінниці на заняттях уже знайшов нових друзів.
Вийшли із друзів.
Дошколярик для переселенців у Вінниці працює з вересня. Приміщення надала громадська організація «Культурна асоціація «Новий Акрополь». Саме вони і зорганізували безкоштовні заняття для дошкільнят-переселенців, каже волонтерка Юлія Каменщикова. Оплачує асоціація і працю вчителя.
Бачимо, що це дуже затребувано і що це дуже не просто буває батькам організувати саме дозвілля до дітей, навчальний процес. Дітям все ж таки треба спілкування один з одним і фахові педагоги. Тому ми знайшли педагога, скинулись грошима <laughs> на зарплатню, запросили до себе в офіс.
Аби записати дитину у дошколярик, переселенцям потрібно зв'язатися з громадською організацією у соцмережах. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця. Як надати домедичну допомогу навчали вінничан волонтери благодійного фонду «Разом для України». Заняття проходили в одному з торгових центрів міста. Теорію підсилювали практикою. Присутні вчили, як правильно робити штучне дихання та як користуватися дефібрилятором. За тренера – студентка Львівського медуніверситету Анастасія Гриб.
Як правильно робити власне компресію, тобто натискання на грудну клітку, як робити штучне дихання, чи взагалі потрібно його робити, якщо в нас немає для цього допоміжного мішка амбу. І, звичайно, як правильно користуватися, тобто відкривати, Вмикати та підключати електроди.
Під час заняття учасники накладали джгут та фіксували його на різних частинах тіла.
Додатково перекрутимо його, просто щоб не заважав.
Вінничанка Тетяна розповідає, проходила повз і побачила, що тут вчать надавати першу медичну допомогу, тож вирішила закріпити свої знання.
Теоретично, якби знали, але практично перший раз.
Працівниця муніципальної варти Віта каже, участь у тренінгу бере, бо ці знання їй знадобляться у житті.
У мене брат загинув на війні. І ви знаєте, спочатку я також хотіла йти на війну. Ну, звісно, я ж воювати не буду, звісно, якимось медиком, щоб хоч чимось допомагати нашим хлопцям. У мене немає медичної освіти, але я ходжу по тренінгах надання першої домедичної допомоги. І сьогодні також сюди прийшла, щоб здобути якісь навики для себе.
За словами представника благодійного фонду «Разом для України» Олега Котиса, спершу такі заняття проводили для військових, тепер для цивільних. Цього разу на них завітало 50 осіб.
Інструктори — це є 100% люди, які або зараз навчаються ще на останніх курсах медичних університетів, або вже завершили навчання, мають освіту.
Дефібрилятор, який використовували під час тренінгу, волонтери фонду віддали у користування Вінницькій громаді.
Ця модель, яку ми зараз даруємо і залишаємо, вона має українське озвучення і вона допомагає, вона є проста в використанні. Там для того, щоб врятувати життя, не потрібно спеціальної якоїсь освіти. Достатньо просто пройти хоча б тренінг або прочитати, подивитись відео, тобто хоча б трохи зрозуміти, як ним користуватися. І за допомогою підказок, які голосові є в цьому дефібриляторі, воно допомагає ним користуватися.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомо 721 прізвище.